У Коломиї відкрили пам'ятну дошку відомому журналісту, письменнику, краєзнавцеві, нашому колезі Василю Нагірному. Локація – будинок на Кляшторному узвозі, в якому він народився і провів своє дитинство та юність. Урочисте відкриття відвідали багато коломиян, які знали, любили та шанували Василя Нагірного. Побувала там і наша знімальна група.
Місто Коломия, вулиця Шептицького, 1, по сусідству із Михайлівською церквою. Саме у цьому будинку народився, провів своє дитинство та юність Василь Нагірний. Його донька Анничка каже, що тато обожнював це місце і багато розповідав їй про свої дитячо-юнацькі пригоди.
На рахунок дитинства, то це, напевно, його такі найтепліші спогади. Він з собою це все переніс до останніх своїх днів, тому що він, на мою думку, залишився тим таким юнаком, не хлопчиком, а от іменно цей такий вік 18-16 років, всі їхні гульки, бійки, він мені раз розказував: ти думаєш, я завжди був такий правильний, чемний хлопчик, відмінник, та я був такий трохи хуліган, десь там побитися, на гітарі побринькати.
До слова, саме Анничка і дружина Світлана завжди були першими слухачками, а інколи і суддями всіх творчих напрацювань Василя Нагірного.
Ми з мамою були першими слухачами любих статей, книжок, оповідань, всіх начиток. Ми перші були слухачі. Що сприймете ви і зрозумієте, і до вас легше дойде, ну, гарно дойде, то і слухачові буде зрозуміліше. Тому ми перший удар приймали на себе.
Але мені досі не віриться і не хочеться вірити, що його немає. Сумую дуже. Весь час мені здається, що зараз постукає у двері, так як він весь час любив постукати двері і казати мені: «Світлячок, я вже вдома», звідки б він не прийшов.
Інформаційно-анотаційну дошку пам'яті Василя Нагірного встановили за ініціативи та за кошти громадської організації «Люди нашого краю». Організаційними питаннями займався музей історії міста Коломиї. Ділиться голова правління ГО Юрій Плекан.
Основною метою і діяльності нашого товариства це є вшанування і дослідження пам'яті про визначних особистостей міста Коломиї та Покуття у різний період історії міста. І вже в рік 65-річчя з дня народження Василя Нагірного виникла ідея вшанувати пам'ять і встановити таку інформаційно-анотаційну дошку.
Я дуже рада, що не забувають у такий складний час зараз в Україні і не забувають про те, щоб вшанувати пам'ять його. Я щиро вдячна. Для мене це дуже велико значить.
Під час відкриття дошки співзасновник громадської організації «Люди нашого краю», ініціатор музею книги Валерій Ковтун зробив передпрезентаційний показ видання «Коломия в новітній історії України», де окрема увага приділяється Василеві Нагірному.
В ореолі коломийського краєзнавства Василь Нагірний займає безперечно поважне місце.
І сьогодні я маю за честь представити ще не презентоване видання «Коломия в новітній історії України», де представлені 46 членів національних спілок України в галузі краєзнавства, письменництва, журналістики. І саме тут представлений, звичайно, і Василь Нагірний. Василь Нагірний заклав яскраві сторінки у вивченні історії нашого краю. Його дослідження, його телепередачі є золотою сторінкою для учнів, коломиян, для всіх тих, хто хоче пізнати історію нашого міста. І, до речі, всі його видання, абсолютно всі видання є в нашому музеї Коломийської книги. Маю честь запросити коломиян ознайомлюватися з доробками Василя Нагірного, з історією нашого краю.
Відомий журналіст, письменник, краєзнавець, автор багатьох видань та телевізійних проєктів, почесний громадянин Коломиї, наш колега Василь Нагірний понад усе любив життя та своє рідне місто. 2023 міг би бути ювілейним для Василя Григоровича. Саме цього року йому мало б виповнитися 65 років. Та важка хвороба забрала його у нас. Світла і вічна пам'ять.